Мельник Богдан. Готовий? Оп! Добре, молодець. Два. Добре. Три. Чотири. Браво. П'ять. Все, есть, есть. Прекрасна робота.
Туда, туда, два.
Будь ласка, Богдан Мельник, після нього Гетманець Микита. Готовий, Бодя? Оп! Добре, хорошо, хорошо. Я подам, подам. Три. Чотири, останній, Богдан. Добре, прекрасний час, молодець. Так, будь ласка, Гетманець Микита, Донцов Даніїл готується. Готовий? Оп! Раз, дуже добре, молодець. Два, добре. Три, м'ячик торкається планочки. Добре, чотири. І фініш, фініш. Добре. Донцов Даніїл, Дупляков Андрій. Готовий, Даня? Оп! Добре, раз. Два. Три. Чотири. Сейчас подивимось.
Я добежал до четвертого, и я не добежал.
Фамилия твоя? Донцов
А
Думай. Хорошо. Так, Дупляков Андрій, Жиленко Даніїл готується. Готовий? Оп! Ти не сказав, що ти готовий, вибач. Готовий? Ні-ні-ні-ні, тепер ти мене качнув. На старт. Ти маєш бігти по слову оп. Я запитую, готовий? Ти говориш так, я говорю оп, ти побіг. Готовий? Оп! Не, как фамилия? Как фамилия? Давай, дорогой, на старте чуть соберись. Чуть соберись, потому что очень ты расхлябан. Готовий? Оп!
Как фамилия? Гонцов? У тебя хороший результат. Не надо тебе делать. Давай, давай, давай. Три.
Я вот добежал до четвертого, и когда последний рывок надо было до конца делать.
Чотири. Добре. Жиленко Даніїл, Каса Ярослав. Готовий? Оп!
Что ты 100 раз сделал? Что? Зачем ты это 100 раз сделал? Мне говорили.
М'ячик торкається планки. Добре. Чотири. Останній. Добре, молодець. З тобою. 21,52. Готовий? Оп! Два.
Ай.
Давай, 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 давай. Три.
Я на выносливость. Пока.
Чотири. Просто вибігай. Добре. Це у нас був Каса Ярослав, да? А хто, як прізвище? Гетманець. Будь ласка, Микита, готовий? Оп! Раз. Два. Добре. М'яч торкається планки. Три. Чотири. Просто вибігай. Добре. На одну секунду покращив. Обіцяв, переписую тобі. Гетманець Микита, да? А, Гетманець Микита? А, то тоді ти покращив на 25 сотих. Так, 20.05. Так, молодці, хлопчики, переходимо на останній тест на витривалість, і ви вільні. Відпочиньте, попийте водички і рухайтесь туди на витривалість.